Час обирати кращу реальність, що сьогодні тобі янголи передають. Що вони хочуть сказати? Прийми себе, подивіться, яка гарна карта. Що це значить? Да? Коли ми приймаємо себе не тільки в доброму настрої, в красивому вигляді, а коли ми приймаємо себе істинно, щиро, да? Коли ми розуміємо, що да, сьогодні мені погано, сьогодні я злюсь, агресую, сьогодні мені сумно, я хочу плакати, я хочу понити, і все одно я себе люблю, я себе приймаю такою. І я хочу вам сказати, що бути людиною – великий дар, і коли вам дається, да, наш аватар, наше тіло, якщо можна так сказати, і ми його не цінуємо, це ми собі ж самі шкодимо. А коли ми цінуємо саме те, що ми, да, собі обрали, тому що ми дійсно собі обрали там, перед тим, як втілитись, да, в цей, в цей світ, ми обрали собі свій аватар, своє тіло, і коли ми його не приймаємо, ми не приймаємо себе істинного. І тут дуже важливо зрозуміти, у кого, знаєте, таке відчуття з поля, хто хотів помститися, хто хоч вирішив, що вам, знаєте, там щось погане зробили, наврочили, образили, все, що завгодно, да, те, що вас заставило відчувати себе погано. І в той момент, коли ви думаєте, що треба проявити негатив, проявіть позитив, проявіть, да, співчуття, зробіть крок назад. Що це значить? Проявити співчуття, відкрити своє справжнє, істинне серце. І повірте мені, вам завжди скажуть, вам, вас завжди от, е, будуть вести священний план. Що це значить? Коли нас ведуть вищі сили, коли вони а, знають, що нам потрібно, як краще для нашої душі. Да? Чому я вчу людей чути свою душу, щоб кожна людина могла, відчуваючи себе, свій шлях, істинно помножувати свої статки, багатство, своє здоров'я, своє самопочуття, відносини. Тобто виходити з духовного плану, розуміючи духовні закони, виходити в достаток в своєму житті в усіх, усіх ем, варіантах, да, розвитку подій, усіх сферах свого життя. І це реально зробити. І зараз вам кажуть, що тут дуже, знаєте, у когось відкривається, от якщо у вас була якась важлива така ситуація, де ви думали, що все, я зламався і не можу далі йти, то ця ситуація була во благо, тому що душа обрала ваш, ваша душа обрала такий урок, який вас веде, да, через біль, але він вас вчить, вчить вашу душу, вона таким чином вчиться, відпрацьовує свою карму і напрацьовує позитивну карму. І подивіться, що вам кажуть, зараз будуть нові енергії, зараз буде відкриватися для тебе новий шлях, тільки відчувай себе, да, інтуїція твоя тебе не підведе.